Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про антисептики. Дуже часто пацієнти питають, який саме антисептик краще використовувати. Є різні види антисептиків. Є водні антисептики, є спиртові антисептики. Спиртові антисептики є різні. На шкіру можна використовувати як водний антисептик, так і спиртовий антисептик. На слизову оболонку краще використовувати водний антисептик. Обов'язково треба зауважити, якщо рана є інфікована, з неї потрібно брати бактеріальний посів, або якщо рана довго не гоїться, потрібно визначити, яка флора там є, і може тоді варто застосовувати системні антибіотики. Отже, в будь-якому разі, самому краще не приймати рішення, коли довго не гоїться рана. Якщо це така подряпина чи поверхнева рана, то можна самостійно використовувати краще водний антисептик. Спиртовий антисептик може дещо більше подразнювати тканини. Тому будьте уважні, будьте пильні, використовуйте якісні препарати, якісні антисептики. Успіхів, гарного дня!